Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. На Дніпропетровщині за час війни піротехніки виявили і знищили майже 6 тисяч боєприпасів. Нині найактивніше чистять сільгоспугіддя, аби аграрії могли безпечно виходити в поле. В області понад 2,5 тисячі гектарів полів, які потребують розмінування після обстрілів. На сьогодні фактично 500 гектарів вже обстежені, розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Розмінування зараз перше стартувало на Криворізькому районі. Визначено 2600 гектарів землі, яка замінована чи знаходиться після ракетних обстрілів і артилерійських обстрілів. Станом на сьогодні фактично 500 гектарів землі вже розміновано. Наші іноземні партнери передали понад 50 комплектів виживання, генератори, газові пічі, які фактично потрібні на кожен розрахунок нашим хлопцям для того, щоб продовжували роботу. Весняний сезон агроробіт теж вже розпочався, будемо їх далі продовжувати. Це спільна ініціатива всіх, так що дійсно обласна військова адміністрація виділила кошти для придбання піротехнічних автомобілів, які також будуть хлопцям в нагоді для розмінування. Є декілька ще районів, в яких буде продовжуватись розмінування.
Піротехніки очікують надходження піротехнічних машин важкого типу. Вони дозволять швидше проводити розмінування, розповів начальник головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Юрій Корецький.
На фермерських полях піротехнічна група ДСНС Дніпропетровської області займається обстеженням на виявлення вибухонебезпечних предметів, які залишили нам рашисти. Все, що приміняється зараз, ми знаходимо. Згідно наказу ДСНС України, наші розрахунки працюють і в Херсонській області, і в Харківській, де потрібно, там і працюють. Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації, виділили кошти для піротехнічної машини важкого типу, яка виготовляється в Україні. Вона броньована, оснащена всіма засобами для полегшення роботи наших піротехніків.
Максим працює сапером вже 13 років. Каже, роботи раніше було достатньо, а з початком повномасштабної війни стало ще більше.
Роботи, звичайно, так було дуже багато, а тепер дуже багато сучасного і опасніше стало працювати, і дуже багато роботи. І різні снаряди, і касетні, і міни протитанкові, протипіхотні, дуже багато, і саморобні, дуже-дуже багато всього. У цьому районі, виходить, тут дуже багато касетних мін багато, Ну, такого всього дуже багато. Бувало таке і по 100 штук, і більше. І дронами обстежуємо. Ну, от, так, коли поле, ну, що ми вже знаємо, що там щось є, то металошукачами працюємо. Ну, виявити це перше, дуже багато, що люди виходять в поля, знаходять і потім телефонують нам, і ми вже приїжджаємо і оце поле обстежуємо суцільно. Порадити можна тільки одне, що зараз такий час, що треба дивитися кругом. Якщо щось бачите підозріле, краще в руки не брати. Краще телефонувати, приїдемо, глянемо, лучше, ну, перестрахуватися. Їздимо і на Харківщині були, і тут були, і зараз будемо їхати на Херсонський напрямок. Тобто, ну, кругом багато, багато, дуже багато. Роботи досить на роки.
У Криворізькому районі деякі поля вкриті касетними боєприпасами. Фермери самі викликають піротехніків, щоб якнайшвидше очистити поля та почати сіяти, поділився орендатор поля пан Олександр.
У нас 4300 гектар землі. Оце один з масивів, який тут, 358 гектар. Костромка, Мар'їнське, Апостолово, Кам'янка. По масивах розкидані нас поля. Це поле в нас було, тут були прильоти касетні. Ми визивали піротехніків, за посадкою вже обробили, хлопці пройшли, провірили. Знайшли були касетні снаряди, вони їх зірвали. Далі у нас Костромка, там теж вже в плані забито розмінування. Після їх, після хлопців, як пройдуть, ми зайдемо туди на ці поля і будемо обробляти. В прошлому году ці поля не обробляли, тому що нам запрещали тут заходити, а в цьому году ми зайшли і обробляємо. Ну, в цьому году буде у нас соняшник, тому що вже ж ми по осені ми хотіли посіяти озиму, ну не вийшло, то все з цією обстановкою. А зараз будемо, кажу, підготовимо почву і будемо сіяти соняшник. Ми надіємося на хороший врожай. В цьому году погодні умови складаються з вологою хороші, так що надіємося на хороший врожай. Даже по літу в прошлому году, коли в нас була уборка врожаю, ми теж нас, ну, даже беремо Апостолово, йдуть піротехніки спереді, ми ззаді комбайнами їдемо, убираємо. Така була обстановка. Сложнувато, але тим не менше працювали, убирали врожай.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі провели інспекційний об'їзд за скаргами містян щодо сміттєзвалища у середмісті по вулиці Центральній. Поруч із торговельним центром на цій вулиці виявили стихійний смітник. Яке покарання за викидання побутових відходів в неналежному місці та як взагалі в Дніпрі борються з такими стихійними сміттєзвалищами, і про це далі розповість начальник управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики міської ради Ярослав Крисько.
Проводиться інспектування за скаргами громадян щодо належного санітарного стану території міста Дніпра. На вулиці Центральній можемо спостерігати не зовсім таку приємну, як для нашого міста, картину, а саме наявність стихійного сміттєзвалища, яке було утворено поруч з торгівельним центром, діючим торгівельним центром. Відповідно, працівниками департаменту екологічної політики проведено перевірку щодо наявності договорів на вивезення твердих побутових відходів, включаючи вивезення негабаритних відходів. Тобто слід зауважити, що вимога щодо наявності у кожного суб'єкта господарювання, який здійснює діяльність на території міста, саме зобов'язання наявності договору на вивезення твердих побутових відходів, що включає 10% негабаритних відходів. Це регламентовано законом України про управління відходами. І також це регламентовано правилами благоустрою території міста Дніпра. Недопустимо, особливо в теперішній час, саме відсутність договорів на вивезення відходів. У разі ненадання у встановлений строк, тобто працівниками департаменту встановлено чіткий строк для надання цих договорів до департаменту. У разі невиконання законних вимог представників департаменту екологічної політики, відповідно нами буде складено протокол про адміністративне правопорушення згідно зі статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На сьогоднішній день, згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, розмір штрафу становить для фізичних осіб від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб від 850 гривень до 1700 гривень відповідно. В першу чергу необхідно звертатися на гарячу лінію Дніпровської міської ради, яка для звернень громадян, це у нас 732 12 12 і відповідно до коду вашого оператора. Протягом останніх 2 тижнів до Департаменту екологічної політики надійшло 2 скарги щодо наявності саме сміттєзвалища біля торгівельного центру. Ще раз наголошуємо про те, що усі суб'єкти господарювання повинні все-таки зберігати свідомість і відповідальність, не зважаючи на військовий стан в країні. Не зважаючи на військовий стан в країні, в місті повинен бути порядок. І в першу чергу представниками Дніпровської міської ради, департаментів своєчасно та повсемісно забезпечується саме дотримання такого порядку.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині почали висаджувати ліси. Акцію приурочили до Міжнародного дня лісу, який відзначають 21 березня. В Обухівському лісництві приготували для висаджування близько 7 кілограмів насіння звичайної сосни. За сприятливих умов з нього проросте близько 150 тисяч саджанців сосни. Потім їх пересадять, цього вистачить для посадки 30 гектарів. Про це розповів лісничий Юрій Зідра.
Лісові культури були створені у 2020 році. Загальна площа 1,9 гектара. Також вони создавались в марту місяці, в такий же період, однорічними сіянцями. При посадці взагалі не було видно, що тут щось зробилось. Просто отакі канави, отаке все несуразне. Ну, після того, як почали робити уходи за лісовою культурою, кожен рядочок ухожений, через 3 роки вони вже вибились з трави. Вже видно наші труди. В цьому році вже к концу осінню будуть вже до метра. Також при створенні цих культур ми також плануємо протипожежні заходи. Ми обов'язково робимо мінералізовані смуги для того, щоб дані культури в случаї необережного поводження з вогнем людей, вони не згоріли, тож жалко трудів. Приживаємость дуже добра, в пределах 75%. Я хочу сказати, що у нас останні годів 8-10 дуже добрі лісові культури. Ухожені, красиві. Я думаю, в майбутньому будуть дуже добрі ліси. Дуже потрібний догляд. Ми спеціально робимо підготовку ґрунту двохотвальним плугом для того, щоб маленька капелька води, вона стікалась до коріння. Эту вже технологію виработали вже дуже давно виработали. У нас іде спочатку підготовка двохотвальним плугом і РН-60 для того, щоб корінню не мішало. Обов'язково підготовка ґрунту. Це не так, як думають, що посадили, воно росте. Це дуже кропотлива робота для того, щоб воно прижилось і росло. Ми навмисно не вбираємо траву. Перший рок це затініння йде, щоб не згоріло воно повністю. То що є така жара по 2 місяці взагалі не дождя. І воно затіняє його, затіняє, якась роса стається, і воно виживає. А міжряддя треба обов'язково робити, обов'язково міжряддя треба робити уходи за лісовими культурами. Перший год робиться 5 разів уходи, 5 разів. Перший год вирощування. Другий год вирощування, то вже коли другий год росте, 4 рази уходи за ними ведуться. І так до 5 років. Уже в 5 років, коли вже воно висотою до 2 метрів, вже раз зробили, і то, може бути, через один.
Для того, щоб уже смикаються крони, і вже навіть трактору важко їздити. Воно просто-напросто не травмувати навіть їх. Є така тенденція, що зараз дуже багато в горщиках. Ну, ви посадили в горщику, в хаті тепло, ви поливаєте, все добре. У нього починається за 2 недели сокодвижение. Понимаете, она начинает расти, она видит, что благоприятные условия, все отлично. И тут заканчивается Новый год, заканчивается старый Новый год. На улице мороз минус 15, и вы все выносите на улицу. И сразу же дерево пропадает.
У лісництві планують засадити 5,5 гектарів навесні та понад 3 гектари восени. Саджанці перекопують вручну. Майстриня лісу Катерина Каліновська щодня має висаджувати 800 саджанців, працює в парі з колегою. Пропоную її послухати.
Ми посадку почали вже неділю назад. Плануємо цієї весни посадити 5,5 гектарів. Чисто сосною і мішана. Це будемо 7 сосни в составі і 3 дуба. Плануємо посадити сьогодні, у нас норма на двох чоловік 800 саджанців чи сіянців. Ну, ми, як обично, норму перевиконуємо. Ну, це, звісно, залежить ще від погодних умов. Ми працюємо в польових умовах. Ручна посадка дуже важка, але вона ефективна. Ці саджанці ми виростили в своєму обухівському лісництві. Збирали саме шишку, у нас своя маленька шишкосушарня, сушили, провіювали, висівали в прошлому році. Звичайно, ми доглядали. Догляд теж дуже важкий, багато разів обробляли, тому що багато років вже сіянці підвергаються дуже захворюванням. Ну, ми, звісно, зберегли сіянці і саджанці сосни, дуба, і в нас свого матеріалу хватить. Можемо ще поділитися з другими лісництвами, тому що в нас достатньо буде. Ну, я думаю, що на осінню посадку ми залишимо, тому що плануємо ще осінню посадити 3,4 гектара. І кажуть, війна війною. Звичайно, у нас є таксаційний опис, який ще раз в 10 років планували, де садити, вибрали ці площі, щоб, звісно, і почва підходила. Сосна любить легку почву, дуб любить плодородну почву. Ну, це якраз така пора, поки не сухо і вологи багато. Саме головне правильно посадити, щоб центральний корінь ні в якому разі не був загнутий. Якщо гарні погодні умови дозволяють, там дощі, волога, так приріст може бути і 10 сантиметрів, може вище бути. Я думаю, що буде приживлюваність добра, дощів дуже багато пройшло і в землі дуже багато вологи. Це плюс. Є такі площі, ми хочемо ще посадити Хозрасчетну плантаційку, що там чересчур багато вологи, ну підождемо чуть-чуть, може в травні місяці, щоб чуть підсохло, тоді будемо продовжувати висадку. За весь час при схемі змішування, як ми садимо, це на гектар йде 4,2 тисячі штук саджанці. Обов'язково змішую, тому що в нас ще погодні такі умови, як буває жара, суховії, щоб воно захищало від пожеж. То, що хвоя, вона дуже горить, вона дуже підвержена пожарам. А листяні, воно в рост піде, воно листям якби тінь чуть-чуть робить. Війна війною ми садили. Садить, а особливо сосну, треба, щоб сира і прохолодна погода була.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гайко, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримають сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm.mvs.gov.ua.